Всім привітики! Сьогодні в нас така тема «Карта дня». Карта дня і що нас чекає на протязі дня. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Ніяких помічників в мене немає, працюю я сама і на прийом ви можете попасти тільки по запису. До вас перша я не проявляюся. Ну, поїхали. Карта дня на сьогодні. Карта дня на сьогодні. Що нас сьогодні чекає на протязі дня? На протязі дня. Карта дня. Сімка мечів. Сімка мечів. Обман, хитрість, якісь інтрижки, знаєте, на протязі дня. Сьогодні ви будете намагатися втекти від проблем. Ви будете готові розірвати якісь навіть старі свої зв'язки. Також сьогодні ви будете виходити із якоїсь складної, я б сказала, незручної для вас ситуації. Сьогодні можуть бути якісь маніпуляції, да, вас сьогодні можуть вводити в обман, або ви будете вводити когось в обман. Також сьогодні будьте дуже-дуже обережні. Старайтеся на протязі дня не довіряти незнайомим людям. Будьте дуже обережні, знаєте, може буде якесь нове знайомство, ну, перевіряйте цю людину і дивіться, що вона вам буде казати на її поведіночку, бо сьогодні такий, знаєте, день інтрижок, обману. Якщо хтось сьогодні на протязі дня буде підписувати якісь документи, да, вирішувати щось з бумагами, будьте обережні, перевіряйте абсолютно все. В коханні, в коханні, ну, кохання, скажу так, дівчатка, хлопчики, знаєте, відсутність якоїсь довіри. Підлі вчинки можуть бути, навіть зрада. Сімка мечів, ну, найчастіше, знаєте, вона показує, що в парі немає щирості. Немає щирості. Фінанси, робота. Сьогодні ви угу, захочете домогтися, я б сказала, якоїсь мети, але нечесним шляхом, нечесним. <laughs> Через, знаєте, я б сказала, через якийсь обман. Але у вас буде вже, знаєте, як конкретний зроблений план. Ви не будете боятися це зробити. Но можуть бути сьогодні якісь неудачі, перешкоди і помилки. На протязі дня будьте ще обережні з фінансами. Сьогодні можуть бути якісь афери, шахраї, тобто, щоб не втратити свою денежку, будьте сьогодні обережні. І по здоров'ю. Ну, такий, знаєте, день, я б сказала, депресивний день. Може бути депресія, бути таке, знаєте, перевтома, якісь можете бути дуже-дуже емоційними. Ну, порада така, знаєте, перше, чим прийняти рішення, зважте всі за і проти. Добренько, щоб потім не було ніяких проблем. Вам сьогодні не варто діяти швидко. І на імпульсивному стані, знаєте, зробити якусь бігом там ситуацію прокрутити і сказати, о, треба так, так, так. Ні, так сьогодні не робіть.
Спочатку подумайте, щоб потім не було ніяких наслідків, що ви приймете якесь неправильне рішення. Отака в нас сьогодні карта дня, хлопчики, дівчатка. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Вайбер, Телеграм. Всім пока!